Малята, я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику "Космос". Давайте перед роботою ми з вами розтягнемо наші пальчики ось так. Виконуйте рухи і повторюйте слова за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Космос буде ми вивчать. В ньому сонце є і комети, зорі, місяць і планети. Ми вітання всім шлемо. Вчити космос кличемо. А тепер давайте встряхнемо пальчиками. І я пропоную вам самостійно виконати пальчикову гімнастику "Космос".